Друзі, привіт! Сьогодні познайомлю вас з інтерфейсом платформи Hire one. На вашу електронну адресу ви отримуєте username і пароль для доступу в систему. Коли ви їх отримали, зайдіть по лінку, введіть їх і натисніть е, кнопку Логін. Ось так виглядає наш інтерфейс. Ви отримуєте тут доступ до всіх робот, які на сьогодні наявні на платформі. Перше, що хочу вам показати, це те, що платформа у нас двомовна, у нас доступна англійська і українська мова. Тобто переключайте згідно того, яка мова для вас є найбільш комфортною. Для прикладу залишу англійську мову. Е, коли ви залогінились, ви побачите весь лист актуальних активних позицій, на які ми зараз наймаємо людей. Верніше, допомагаємо нашим клієнтам найняти людей. А, Пролистайте, тут зазвичай досить багато чого, ви можете їх відфільтрувати, ви можете шукати по певним позиціям, наприклад, якщо там вам цікавить позиція продажників в першу чергу. А, Бачите, коли вводжу щось неправильно, то воно так. А, наприклад, вводимо sales, воно вам покаже всі sales job. Е, може, типа, айтішників шукати, то вводите тут I T і дивитесь, хто тут є ще. І так. І, наприклад, ви знайшли роботу, вакансію, над якою ви хочете працювати, тобто Director of Operations. В даному випадку ви бачите, що компенсація за цю посаду півтори тисячі доларів. Це коли людина вже найнята на роботу. Хочу нагадати, що ми ще платимо десять доларів за кожного кваліфікованого кандидата, якого ви нам відправите на платформі. І так, наприклад, ви хочете працювати над цією вакансією, ви її додаєте в мої роботи, My Jobs, і тепер ви можете подивитись Job Description, тобто опис вакансії. Тут бачите різні деталі, тут важливо, що ви знаєте менеджер з нашої сторони, хто відповідає, ви бачите, скільки пропонується зарплата за дану вакансію. В Job Description тут ви можете повний повний опис вакансії отримати. І Candidate Details тут ви можете, по-перше, додати свого кандидата, по-друге, можете бачити тих кандидатів, які ви вже загрузили, і а, їхній статус на сьогоднішній день. Повернусь до списку робот. А, також тут, чи в цьому інтерфейсі, чи в минулому ви можете загрузити кандидата. Да, тобто клацати Add Candidate і тут вводите всі деталі, які потрібні, його email адрес а, і всяке таке інше.
Да, після цього ви завантажили його резюме і, і все. Тобто все це можете написати, що very cool candidate. Да. Все, коротше, candidate stored successfully. Все, він вже. Тепер, коли ви заходите в таблицю, ви його бачите, що ви його відправили. Після того, як наш менеджер перевірить, якщо він відповідає вимогам, то ви а, побачите, що тут статус ем, confirm, і це значить, що ви вже отримаєте за нього десять доларів. А, в той же час хочу нагадати, що е, наші співробітники доступні для обговорення вакансій і для будь-яких ваших питань на е, live-чаті. Дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі. Е, Якщо щось поліпшити чи якісь пропозиції, звертайтеся до нас, ми з задоволенням приймемо для уваги ваші зауваження і рекомендації. Дякую.